Цей календар ми вирішили придбати, тому що є тут малюнок нашого сина, це пам'ять. А також ми хочемо дуже підтримати наших захисників.
Надія Власенко з чоловіком переглядають календарі на 2023 рік. Вони проілюстровані малюнками дітей, які приїхали до Полтави через війну.
Календар для мене особливий, тому що мій син приймав участь і малював своє рідне місто. На ньому зображен храм Свято-Успенський, і це пам'ятка, яка нас вертає до рідного дому. Ми мріємо повернутися.
Приїхала родина до Полтави з міста Рубіжне у травні.
Ситуація була дуже складна, дуже важка. Тобто, те, що ми бачили вже напівзруйноване місто, кожного разу і кожного ночі, ми молилися. Коли вже було зовсім, зовсім тяжко, тоді ми за ніч зібралися, ранком ми виїжджали. Через блокпости вже це було такий непростий шлях.
Календарі ілюстровані зображеннями міст, з яких приїхали діти. Це Харків, Дружківка, Рубіжне та інші. За майже місяць продали близько 100 календарів. Усі зібрані гроші витратять на допомогу військовим. Таку акцію ініціювали працівники міського центру культури та дозвілля, каже Оксана Михайленко.
Наші благодійні календарі можна придбати у наших партнерів, а їх було близько 20. Це і художні майстерні, магазини для творчості. І можна придбати у нас, прийти до нас особисто або написавши нам у соцмережах. За нашими підрахунками, нам потрібно десь 300 календарів продати для того, щоб виручити 86 тисяч, які потрібні для закупівлі рацій. Це конкретно для тих формувань, де служать наші полтавські воїни.
Загалом проєкт розпочали у жовтні. Протягом нього організували 19 майстер-класів із малювання для дітей із інших регіонів України.
Відбувались майстер-класи з малювання в різних техніках на різних творчих локаціях нашого міста. Пізніше відбувся конкурс дитячих малюнків «Місто моєї перемоги». І кращі малюнки з цього конкурсу ми надрукували в календарі. Цим проєктом ми хотіли не лише дати дітям можливість вдосконалити свої навички з малювання або покращити психологічний стан свої арт-терапією такою мистецькою, але й дати дітям можливість відчути, що вони можуть зробити і свій вклад в перемогу.
За словами Альони Карпенко, коли збір на рації закриють, календарі продаватимуть і надалі, а гроші спрямують на інші потреби воїнів. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.